Сьогодні в нас відбулись перші почесні поховання наших полеглих захисників та захисниць з числа невідомих осіб. А ви сьогодні бачите перший пусковий першої черги Національного військового меморіального кладовища. Далі продовжується будівництво першої черги і будується вже друга черга. Тут в нас до шести тисяч місць. Частина відведена під людей, які, родини, які хочуть поховати своїх близьких, частина відведена під поховання тих, хто не опізнаний, кого ідентифікація триває. триста шістдесят місць під урни з двох боків, і в нас передбачені ще додаткові колумбарні стіни на інших етапах кладовища.